Доброго дня, діти! Зараз у нас урок читання. Давайте пригадаємо, яку букву ми з вами вивчали на попередньому уроці. Погляньте на малюнок. Хто зображений? Індик. Індик розпочинається звуком І. Як називається буква, яка позначає звук І? Так, це буква І. Отже, давайте зараз з вами пограємо в гру «Впіймай звук». Я вам буду читати вірш, ви його уважно слухаєте. Якщо ви чуєте слова зі звуком І, ви хлопаєте в долоньки. Якщо ви не чуєте, ви мовчите. Приготувались? Почали. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався. І від індика в дім утік. Добре, молодці. Сьогодні ми з вами вивчимо нову літеру. Послухайте, будь ласка, наступний вірш і скажіть, який звук в ньому зустрічається найчастіше. Ему мчить не наздогнати. Ему страус, птах малята. Ефа в пустелі живе, де піски. Ефа отруйна змія малюки. Отже, який звук ви найчастіше чули в даному вірші? Так, це звук Е. Вимовте його, будь ласка. Е. Чи є перешкода при виходу повітря з ротика? Немає. Так, ротик відкритий. Повітря вільно виходить із рота. Якщо немає ніякої перешкоди, отже, цей звук у нас голосний. Для позначення голосного звука М в українській мові є літера Е. Ось вона. Велика і мала. Подивіться, які вони за формою ці літери, однакові чи різні? Так, вони різні. А за розміром? І за розміром різні. Добре, діти, скажіть, будь ласка, на що схожа велика літера Е?
Мені вона схожа на гребінець, який можна розчесатися. А на що схожа маленька літера Е? Так, ніби шість перевернуте, так? Дев'ять в другу сторону дивиться. Або літера О, яку наполовинку ніби розрізали, так? Добре. Погляньте, будь ласка, уважно на малюнок зверху. Наші літери Е кудись прийшли. Подивіться уважно, куди вони прийшли. Так, вони прийшли в кінотеатр. На що дивляться літери Е? На екран. Так. Про що йде фільм на екрані? Про кого фільм на екрані? Так, про тварин. Яких саме тварин ми бачимо? Черепаху та бегемота. Вимовте ці слова, поділяючи їх на склади. Черепаха. Скільки складів? Чотири. Молодці. Скільки звуків Е ми чуємо у слові черепаха? Два звуки Е. Добре. Наступне слово бегемот. Ділимо на склади. Бегемот. Скільки складів? Три. Добре. Скільки звуків Е ми чуємо у слові бегемот? Два звуки Е. Добре. А тепер вимовте слово екран, поділяючи його на склади. Ще раз. Екран. Отже, скільки складів? Два. У слові екран два склади. Погляньте, будь ласка, на схемку знизу. Тут у нас є звукова схемка. Яке тут слово сховалося? Черепаха, бегемот чи екран? Так, тут у нас слово ек, р, а, н. Екран. Е, подивіться, будь ласка, буквами у нас є записано. Тут у нас є вивчена нами літера Е та літера А. Давайте порахуємо, скільки тут є е, <clears throat> букв. Один, два, три, чотири, п'ять. А давайте порахуємо звуки. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, в даному слові і п'ять звуків, і п'ять букв. Перший звук Е, і він позначений літерою Е. Другий голосний звук А, і він позначений літерою А.
Добре. А тепер, діти, давайте виконаємо наступне завдання. Погляньте на малюнок. Наша маленька літера Е прийшла на будівництво. І там вона побачила цікаву таку машину. Хто знає, як вона називається? Так, дана машина називається екскаватор. Скажіть мені, будь ласка, чи є в слові екскаватор звук Е? Так, є. А де він знаходиться? Де знаходиться буква Е в цьому даному слові? На початку слова, в серединці чи в кінці? На початку. Молодці. Ось. Екскаватор. Добре. Дивимося на наступний малюнок. Коли наша літера Е попрацювала на будівництві, вона прийшла у зоопарк. І що вона робить в зоопарку? Так, вона годує зебру. Чим вона годує зебру? Чим вона її пригощає? Сіном. Добре. Вимовте слово зебра. Скільки складів? Зебра. Два склади. Молодці. Чи є у слові зебра буква Е? Так, є. А де вона знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Зебра. В серединці. Ось вона, так? З, Б, Р, А. З, Е, Б, Р, А. Добре. Коли наша літера Е попрацювала гарненько, вона вирішила відпочити, так? Вона прийшла на берег моря, поклала рушничок гарненько, лягла і загоряє. І що на неї світить? Сонце. Чи є в слові сонце звук Е? Так, є. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Сонце. В кінці слова. Добре, молодці. Так, а тепер давайте виконаємо завдання від нашої любої дівчинки-читалочки. Як ви знаєте, вона завжди нам пропонує щось прочитати. І цього разу не виняток, вона нам пропонує прочитати склади. Е, перепрошую, букви. Так, отже, читаємо зліва направо. Е, А, У, І, О. Добре. Наступний рядочок. Читайте луною за мною. У, І, О, И, Е.
Наступний рядок. А, У, Е, О, И. Молодці. Наступний рядок. И, О, А, Е, І. Молодці. І останній рядочок. І, И, Е, А, У. Добре. А тепер давайте прочитаємо зверху донизу. В стовпчиках читаємо. Перший стовпчик. Знову ж таки читаємо луною за мною. Е, У, А, И, І. Наступний стовпчик. А, І, У, О, И. Так, наступний стовпчик. У, О, Е, А, Е. Наступний стовпчик. І, И, О, Е, А. І останній стовпчик. О, Е, И, І, У. Дуже добре, молодці. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте, будь ласка, малюнки і схему. Гляньте схемку. Скільки тут є складів? Три склади, три голосні звуки, так? І який склад наголошений? Другий. Давайте розглянемо уважно малюнки. Що тут є зображено? Ракета, телефон, лелека. Добре. А тепер, діти, давайте вимовимо кожне слово, поділяючи на склади. Лелека. Скільки складів? Три. Добре. Наступне слово телефон. Телефон. Скільки складів? Також три. Добре. Наступне ракета. Ракета.
Скільки складів? Три. Отже, якщо ми будемо брати по складах, то всі три слова нам підходять, але якийсь тут малюнок зайвий. Давайте, значить, будемо дивитися за наголосами. Куди падає наголос у слові ракета? На другий склад. Так, отже, сюди ракета нам підходить. Наступне слово дивимося. Лелека. Так, давайте лелеку, те, що летить спочатку. Вимовляємо. Лелека. Куди наголос падає? Знову ж таки на другий склад. Отже, і лелека нам сюди підходить. Давайте перевіримо телефон. Телефон. Куди наголос падає? На третій склад. Так, а в нас наголошений другий. Отже, який тут предмет зайвий? Телефон. Дуже добре. Молодці. Е, зараз, діти, можете поставити відео на паузу і трішки відпочити. Виконати будь-яку фізкульт-хвилинку, яку ми з вами робили раніше на уроках у школі. Так, діти, сподіваюся, ви вже відпочили. А зараз розгляньте, будь ласка, завдання зверху на наступній сторінці. Тут у нас є зображені різні предмети. І в кожному, в назві кожного з даних предметів є літера Е. Вона знаходиться або всередині слова, або в кінці. Або, можливо, і всередині, і в кінці. Тому давайте ми назвемо предмети, які ми бачимо зображені. Перше, що це таке? Хто знає, як воно називається? Отже, це у нас човен. Так? Човен. Добре, наступне. Це що таке? Море. Добре. Наступне, кого ми бачимо на малюнку, це ведмідь. І останнє, що у нас зображено, серце. Так. Давайте ще раз вимовимо назву кожного предмета і визначимо, де знаходиться буква Е в даних словах. Отже, човен. Де знаходиться Е? В середині слова чи в кінці? В серединці. Отже, сюди можемо, так, підходить нам човен. Наступне. Море. Де є звук Е? В кінці. Так, тобто сюди ми можемо море. Е, наступне в нас ведмідь. Так? Ведмідь. Де є звук Е? В серединці. Отже, ведмідь нас сюди підходить. І останнє, що ми бачимо, серце.
Куди підходить це слово? Так, воно підходить і до першої схемки, і до другої схемки, тому що в даному слові два звука Е, дві букви Е. Перша буква стоїть в серединці слова, друга буква стоїть в кінці слова. Добре. Тепер поглянемо на малюнки знизу. Назвіть, хто є зображений на першому малюнку? Лелека. Так. Е, лелека що робить? Летить. А за допомогою чого вони літають? Допомогою крил. Отже, лелека летить, тому що в нього є крила, так? Давайте ми зараз подивимося на даний малюнок і за цим малюнком складемо речення про лелеку. Зверніть увагу, що на початку нашого слова є буквочка. Що це за буквочка? У. Так. І коли ми подивимося уважно, ми побачимо, що тут у нас ще є рисочка. Так, після лелеки є рисочка. І тут у нас є ще таке зображення крила, так? Тобто крило є в нас. Е, ця рисочка називається тире. Це такий розділовий знак, який може стояти всередині речення. В кінці речення ми ставимо крапочку, ми вже з вами знаємо, знак оклику або знак питання. Але ще можуть різні розділові знаки стояти всередині речення. І от одним з таких розділових знаків є тире. Ось воно це тире. Давайте складемо речення про лелеку і крило. Отже, дивимося. У лелеки що? Крило. Повторіть, будь ласка, самостійно. Добре. Дивимося тепер на наступний малюнок. Кого ми бачимо зображене? Метелика, так? Метелик також літає, тому що в нього також є що? Крила, так, крило. Давайте прочитаємо букви, які в нас є на початку речення. Так, це що за буква? Так, наступна. Отже, І, У. Кого? Метелика, що? Крило. Отже, складаємо речення. І, У, метелика, крило. Самостійно. Добре. Зверніть увагу на те, що перша буква, яка стоїть на початку речень, про лелеку, У, і про метелика, І, це великі літери. Тобто ми е, на початку речення пишемо велику букву. Так, погляньте, будь ласка, на звукову схемку.
Скільки тут складів? Один, два, три. Три склади, так? Е, яке ж тут слово могло сховатись? Давайте поділимо склади слово лелека. Ле-лека. Три склади. Підходить. Так. Е, давайте поділимо склади слово метелик. Ме-те-лик. Також підходить. А тепер давайте подивимося на буквене позначення, яке, яке в нас є під схемкою. Яке ж тут слово сховалось? Ле, ле, ка, чи тут метелик? Ме, те, ли, к. То що тут у нас сховалось? Метелик, так. Тому що в слові метелик є дві букви Е та буква И. Добре. А тепер погляньте на останнє зображення знизу. Тут у нас є зображені різні дерева. Хто знає, як називається перше дерево? Клен. Друге дерево з білою корою. Береза. І останнє, що це за дерево? Верба. Так. Ці дерева відрізняються не лише формою, не лише висотою, не лише стовбуром, вони ще і мають різне листя. Погляньте на листочки, які зображені ліворуч. І скажіть, з якого дерева перший листочок злетів? Так, це із берези. Ось сюди, це оцей листочок потрібно сюди, так? З якого дерева злетів другий листочок? З клена. Так, тобто цей листочок ми можемо сюди приєднати. А з якого дерева останній листочок? Із верби, так, тобто цей листочок сюди. А тепер давайте подивимося на буквене позначення наших дерев. Давайте почнемо з нижнього. Верба. Отже, тут у нас є Е та А в кінці, так? Е, тут все правильно. Дивіться, верба. Так, наступне у нас дерево береза, так? Береза. Дві букви Е, в кінці чуємо А. Дивимося. Береза. Тут у нас також все правильно. А тепер подивимося на останнє зображення. Ми знаємо, що це слово клен. А ну давайте назвемо окремо кожен звук. К, Л, Е, Н. Так? Звук Е, який стоїть по порядку? Третій. Так? А в нас він стоїть другий. Що ми можемо сказати? Правильно зробили, позначили слово клен чи ні? Чи помилку зробили? Так, в даному слові зробили помилку. Букву Е потрібно було поставити сюди, на третє місце. Так, бачите, як нас хотіли заплутати? Кенл, чи як воно мало бути, не знаю. Має бути К, Л, Е, Н, К, Лен. А тут друга Е. Має бути не Е, інша буква має бути. Добре, діти, то яку букву ми сьогодні з вами почали вивчати? Так, літеру Е. Е може стояти на початку слова, в серединці і в кінці. Вона є велика, схожа на гребінець, і маленька. Отже, букву Е ми з вами продовжимо вивчати на наступних уроках. А сьогодні до, кажу вам до зустрічі на наступному уроці читання. Бувайте!